Будівництво, яке розпочалося ще в дев'яностих, часто турбувало місцевих жителів. Однак мешканців будинку, що на проспекті Соборності двадцять, особливо турбує це питання, адже протягом останніх десяти років їх будинок просто лізе по швах. Люди бояться, що він може повторити долю будинку на Рівненській.
У нас в будинку знаходиться дві тріщини. Та проблема триває від того часу, коли почалося у нас сусіднє вестись будівництво. Це близько десяти років. Звичайно, що я боюся, по-перше, жити в такому будинку з тріщиною.
Тріщина на будинку видна зовні та простягається з даху аж до восьмого поверху. Люди вважають, що це саме через будівництво, яке знаходиться зовсім поруч.
Тріщина з'явилася, як почали бити внизу сваї. Отут. І після цього одна тріщина між першим і другим, і між другим і третім. Тобто вийшло дві тріщини. Ця тріщина, що між першим і другим до восьмого поверху, там навіть в квартирі, ну, з квартири була дирка, повністю можна було дивитись назад. А друга тріщина, ця, що між першим і другим, то між другим і третім, то повністю зверху донизу.
Люди розповідають, що з кожним роком тріщин все більше. Останнє, яку помітили в дві тисячі дванадцятому році у підвалі.
В підвалі тріщина виникла буквально прошлого року, що її замітили, бо була комісія на домі, і оце виявили тоді тріщину, бо перевіряли все ми тоді, ходили.
Територію на Соборності двадцять два Б обгородили металевим парканом, однак нікому не відомо, хто, що і коли там планує зводити. Звернувшись з інформаційним запитом до міської ради, нам повідомили, що дозвіл збудувати чотирнадцятиповерховий будинок був даний ще в дві тисячі сьомому році ТОВ «Інвестсервіс», директором якого є місцевий бізнесмен Сергій Була. Однак документів забудовники досі так і не зробили. Вихідні дані на проектування будівництва зареєстровані в департаменті містобудування від двадцять другого одинадцятого дві тисячі сьомого року. Інформація щодо наявності погодженого робочого проекту та дозволу на виконання будівельних робіт, виданого інспекцією державного архітектурно-будівельного контролю у Волинській області, відсутня. Журналісти видання «Комунальний патруль» вирішили перевірити, якої товщини тріщина, яка, за словами мешканців, постійно збільшується. Діставшись даху, ми переконалися, що тріщина і справді розміром з долоню, через яку подекуди просвічується вулиця, а маячки стоять ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
Знаємо цей будиночок, ми ведемо за ним спостереження, план спостережень, відслідковуємо, відслідковуємо. У дві тисячі дванадцятому році ми цей будинок подавали на обстеження міської комісії на предмет аварійності. Комісія нам дала одне.
Виписано за цим будиночком весь спостереження. Там ті тріщини не, не збільшуються, вони загрози для життя для людей не представляють. На ремонт список цей будинок не внесений, там була міська комісія, обстежувала, там аварійності ніякої там вони не виявили. Будівництво ще не ведеться, там в дев'яностих роках били сваї, і від того, коли починали бити сваї, це від того пішли ті тріщини, але вони не збільшуються, бо того, що маячки стоять скрізь.
Як саме давали дозвіл на будівництво чотирнадцятиповерхівки біля будинку, що руйнується, невідомо. Однак металевий паркан свідчить про серйозні наміри ТОВ «Інвестсервіс». І поки влада продовжує ставити маячки, мешканці будинку постійно застрягають у напіваварійних ліфтах та борються за те, щоб замість паперових наклейок на стінах з'являлися елементи укріплення.